Незважаючи на заборонні приписи, кримінальні та судові справи, будівництво на вулиці Кафедральній, тринадцять і далі активно ведеться. Більше того, на паркані з'явилися рекламні банери та інформація, яка дає можливість робити певні висновки про це будівництво. Про це розповів представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход.
Основний висновок – будівництво ведеться не за тим проєктом, який отримав погодження Міністерства культури у дві тисячі дванадцятому році. І це одне з основних порушень. Як знущання з лучан та історії міста звучить рекламний слоган «Стань частиною історії» та опис переваг нового Ж К. Усе в комплексі створює атмосферу середньовіччя та занурення в історію древнього міста, написав Михайло Наход.
Також, як пише обранець громади, стає зрозуміло, що це ніякий не житлово-офісний комплекс з ресторанами та іншою туристичною інфраструктурою. Це на дев'яносто відсотків квартири з претензією на елітність та псевдоісторичний стиль, які уже активно продають.
Окрім того, на свіжих фото ще й зараз можна помітити залишки старої цегляної кладки по периметру цокольного поверху, де облаштовують гідроізоляцію. Але відділ охорони культурної спадщини міської ради працює не для того, щоб берегти історію міста, а щоб допомагати її нищити, зауважив Наход.
Обранець міста написав, що знову готує звернення у відповідні правоохоронні органи.